Привіт, друзі! Якщо ви хочете придбати собі якісний рюкзак або сумку, зараз розкажемо, де це можна зробити. Продовжуємо розповідати про чернігівський бізнес і сьогодні говоримо із співзасновницею бренду PELICAN Єлизаветою Зорко у передачі «Наші люди».
Ідея бізнесу виникла у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перші вироби ми шили у гуртожитку. Я трошки вміла шити, мене цьому навчила моя бабуся. Перші вироби були рюкзаки ролл-топ, типу ролл-топ, які скручуються, закриваються на фастексі. Ми зустріли повномасштабне вторгнення на прикордонні Чернігівщини, і ми були окуповані в перший день. Зараз ми працюємо в таких складних умовах, тому я наразі працюю одна, я комунікую в соціальних мережах, комунікую з клієнтами, відшиваю замовлення, крою, ношу їх на пошту. Ми отримали міні-гранти, на ці кошти ми перевезли виробництво в Чернігів. Ми плануємо випуск благодійної невеликої колекції. Ідея бізнесу виникла у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я зі своїм чоловіком навчалася в К П І, і ми спочатку робили блокноти ручної роботи. Я не пам'ятаю, як ми прийшли до цієї думки, <laughs> але згодом ми продали певну кількість блокнотів і купили першу машинку, і з цього все почалося. Перші вироби ми шили у гуртожитку сімейного типу, номер двадцять один К П І. І звідти це все почалось. Перші вироби були рюкзаки ролл-топ, типу ролл-топ, які скручуються, закриваються на фастексі. Ми досі виробляємо рюкзаки, створені на базі самого першого рюкзака. Вони були створені з натуральних матеріалів типу твіл, а потім ми вже перейшли на кордуру, нейлони, оксфорди і так далі. Ми вчились на інженерів. <laughs> А, я трошки вміла шити, мене цьому навчила моя бабуся, і ми вирішили, а чому би не спробувати? Спочатку ми, ми й досі дуже хочемо виробляти одяг, але тоді, коли ми починали, ми думали, а що б ми могли робити, так, щоб ми змогли це зробити самі. І це були рюкзаки. Я їх на помилках сама вчилась робити, ну і роблю їх досі. Взагалі, це така історія не дуже серйозна. Спочатку ми робили блокноти і називались «Капітан PELICAN». Чому так, я вам не відповім. А потім ми вирішили, що це трошки несерйозно для рюкзаків, і залишили назву «PELICAN». Але зараз ми в процесі ребрендінгу реалізуємо свої плани, які були до двадцять четвертого лютого. А назва бренду буде змінюватись. Ми будемо викидати з назви всі голосні букви і, і, І назва буде як P, читатись як P L C N, розшифровуватись як Pull Load Comfort Navigate, що означає е, натягуй, завантажуй, носи з комфортом. Ми позиціонуємо себе як Urban Outdoor е, бренд, себто ми робимо продукти, які можна носити у подорожах, за містом в коротких подорожах та у місті, комфортні у місті. Тобто вони універсальні і можна використовувати у різних умовах. Ми виготовляємо з таких матеріалів, як кордура, нейлон, поліамід, поліестер. Це такі розповсюджені матеріали для вироблення рюкзаків. Вони міцні, надійні, пропускають воду, з ними класно, зручно працювати. Ми купуємо у українських у постачальників тканин, в цьому немає нічого такого <laughs> цікавого насправді. За таку кількість років роботи з дві тисячі п'ятнадцятого року ми вже знайшли постачальників, з якими ми постійно працюємо, і, відповідно, купуємо у них тканини та фурнітуру чи стропи, наприклад. Якщо так питати, то я завжди кажу, що зараз вже краще, ніж рік тому. Ми зустріли повномасштабне вторгнення на прикордонні Чернігівщини, і ми були окуповані в перший день, і вже після обіду ми не мали змоги навіть виїхати, тому що шляхи були вже обмежені через підрив мостів. І оскільки діватись було нікуди, ми вирішили, що ми будемо залишатись. А, цікаво, що на двадцять п'ятого ми повинні були переїжджати і перевозити виробництво в Чернігів, але не склалося. І ми були там ще рік фактично, тому що було незрозуміло взагалі нічого в той момент, і воно так вийшло. Потім нам допоміг бренд Єгермейстер, роздавав гранти, міні-гранти для бізнесу, які постраждали під час воєнних дій. І ми отримали міні-гранти, на ці кошти ми перевезли виробництво в Чернігів. Зараз ми працюємо в таких складних умовах, тому я наразі працюю одна, я комунікую в соціальних мережах, комунікую з клієнтами, відшиваю замовлення, крою, ношу їх на пошту і, ну, така справжнє підприємницьке життя. Дуже хочу а, найняти швачок, що, щоб звільнити час і руки мої, але наразі я не маю такої, ну, змоги, тому що я не впевнена, що від місяця в місяць може щось змінюватись, і наразі я не хочу так ризикувати і підставляти людей у разі чого. Звісно, змінилось. На наш бізнес дуже вплинула пандемія дві тисячі двадцятого року, оскільки весь світ перестав подорожувати, а ми виготовляємо вироби для подорожей та пересування у місті. І у той час, коли всі сиділи вдома і не подорожували, і, і залишались вдома, наш продукт був не на часі.
І ми доволі складно відновлювались після ковіду, і вже перед початком повномасштабного вторгнення вже відчули, що ми вийшли на доковідні обсяги, доковідні показники, і почалось повномасштабне вторгнення. Змінилося насправді дуже багато, тому що змінились постачальники. Дехто з постачальників, з якими ми працювали з п'ятнадцятого року, втратили свої виробничі потужності, тому що вони знаходились в Харківській області і наразі вони взагалі не виготовляють і не працюють. І це не одиничні випадки. Дехто перестав взагалі працювати, дехто м- має проблеми з логістикою і ті матеріали, сировина, яка була доступна завжди, чи певні кольори. Зараз таке може бути, що ми використовували завжди у одного постачальника підкладочну тканину, а зараз ми її використовуємо таку саму, але іншого кольору, тому що вони нам не можуть гарантувати, що вона в них буде в наявності. І, можливо, нам доведеться ще раз змінювати колір підкладки, тому що ми залежимо, ми не можемо купити дуже багато, щоб в нас було матеріалу на складі, а оскільки ми цього не можемо зробити, то нам доводиться обирати з того, що є. До війни таке було рідкість, <laughs> а зараз таке з легкостю може бути, чи є певні вироби, які ми зараз будемо знімати з виробництва, тому що ми не можемо купити всі комплектуючі, які ми купляли раніше, у нас є певні залишки, і коли ці залишки закінчаться, ми знім-, будемо знімати вироби з виробництва і більше не будемо їх виготовляти. Напевно, ми будемо їх перевипускати з іншими комплектуючими, ну, перезнімати і перезапускати ці моделі. Ці державні програми, вони розраховані на те, що людина стартує чи хоче розвивати свій бізнес, і м, таким чином створюючи робочі місця та м, закуповуючи необхідне обладнання чи сировину. Наразі проблем з обладнанням чи сировиною в мене немає, а, але в мене не, ну, мені були би потрібні кошти, буст певний на оплату праці, але ці грантові системи, вони не покривають оплату праці, чи маркетинг, чи промоутінг, тому оскільки я не маю проблем з засобами виробництва чи сировиною, тому мені ці грантові системи не підходять. І в них є певні умови, що ви не повертаєте кошти як так, такові, ви отримуєте кошти, потім їх повертаєте як податками за найманих працівників. І якщо вам потрібно створювати виробництво та виробничі потужності, це класні інструменти, і це дуже дієві інструменти, але мені наразі вони не підходять, оскільки я наразі хочу <laughs> і роблю для цього а, заробити коштів, щоб в мене був певний буст на оплату праці, щоб найняти собі працівників, людей, з якими я хочу працювати, і Бути спокійною, що я їм гарантую заробітну плату. Ну і гранти на це не розраховані. В планах наразі ми нарешті почали реалізовувати всі плани, які були в нас до повномасштабного вторгнення. А зараз ми плануємо випуск благодійної невеликої колекції, будемо випускати сумки і рюкзаки, значну частину коштів з яких буде передаватися на благодійність. Потім ми зараз в процесі розробки і виготовлення нової колекції, яку ми не робили з двадцять, великої колекції ми не робили з двадцятого року. Будемо її в певних етапах робити, плюс паралельно робимо ребрендінг. І це також впливає на випуск нової колекції, тому що нова колекція вже буде випущена під новим брендом. Також в планах маємо випуск суббренду в бренді на жіночу аудиторію, тому що ми маємо ще один бренд, але ми їм постійно так не займаємося, але вже е, кілька років все одно постійно отримуємо замовлення, і ми довго думали, як нам це все сумістити, тому що два проекти вести досі складно. Тому ми будемо робити суббренд в бренді, він буде називатися, називатися пі ел сі ен by Єлизавета Зорко, бо бренд називався Зорко. І ну, маємо ось такі плани, дуже великі, але я одна, я сподіваюся, що я зможу їх реалізувати яким, якомусь осяжному майбутньому.